WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. По-моєму, це один з найкращих варіантів базового тренування в стріт-воркауті. 100 підтягувань на перекладині плюс 100 віджимань на брусах. В цьому відео тренуванні покажу вам декілька варіантів свого тренування різних на різних спортивних площадках та перекладинах. Для різноманіття вам буде набагато краще зрозуміти це тренування таким чином. Перше тренування – це підтягування боксерські. Потрібно підтягуватись 1 секунду вверх, 2 секунди опускатись вниз. Так краще всього швидше вверх підтягуватись і опускатися трошки повільніше. Тоді м'язи прокачуються краще і сконцентрованіше. Потрібно робити в одному підході в середньому 40-50% від вашого максимуму. Для прикладу, якщо підтягуєтесь 30-40 підтягувань, то треба робити 15-20 підтягувань за підхід. Але якщо навіть будете підтягуватись по 5 разів в кожному підході, то прийдеться вам зробити просто 20 підходів, відпочиваючи між кожним підходом від декількох секунд до декількох хвилин інтуїтивно, але не більше намагайтесь, ніж 3 хвилини відпочивати, тому що тоді м'язи просто будуть розслаблятися і охолоджуватись, а цього не потрібно для прогресу і прокачки м'язів. Тому ставте собі або таймер, або майте на увазі, що не має бути великого відпочинку між підходами. Краще всього стабільно, сконцентровано налаштовуйтесь і робіть конкретну кількість підтягувань в кожному підході, відпочиваючи конкретну кількість секунд. Для прикладу, якщо підтягуєтесь 20 разів, то робіть по 8-10 підтягувань або 5 в кожному підході, відпочивайте по 15-30 секунд, і тоді ви будете відчувати себе стабільно на протязі всього тренування. Обов'язково робіть спочатку 100 підтягувань, а потім 100 віджимань на брусах. Не чередуйте 10 підтягувань, 10 віджимань, цього не потрібно. Якщо ви взялись, для прикладу, лівою рукою в боксерських підтягуваннях спереді, то вам прийдеться зробити 100 разів конкретно лівою рукою спереді, не міняючи ліву чи праву руку, при тому, що якщо будете підтягуватись в ліву сторону за перекладину, так підтягуйтесь і всі 100 підтягувань. В наступному якомусь тренуванні виберіть просто праву руку і підтягуйтесь уже в праву сторону боксерськими підтягуваннями. Стосовно віджимань на брусах, їх потрібно робити одразу після підтягувань, не чекаючи і не відпочиваючи, хіба що вам потрібно буде декілька хвилин, до 3 хвилин, знову ж таки, відпочити, але не більше, щоб не охолонути і м'язи, щоб були в тонусі.
Але взагалі в ідеалі не потрібно відпочивати ні хвилини навіть, якщо поруч бруси. Віджимання робіть досить якісні, це класичне тренування, не обов'язково глибоко максимально опускатися, але до кута 90 градусів маєте тіло опускати. При тому відчуваючи також повільно в середньому 2 секунди вниз опускаючи тіло, за секунду піднімаючи себе вверх або півтори. Тим таким шляхом прокачуються м'язи найкраще, коли є концентрація і баланс в кожному повторі на протязі всього тренування. Також стабільно вибирайте ту саму кількість віджимань на брусах, яку робили в підтягуваннях. Для прикладу, якщо робили по 10 підтягувань в підході, то 10 віджимань робіть, навіть якщо зможете зробити 15 віджимань, не розбалансовуйте себе під час тренування, якщо у вас сильніша сторона – це груди, а не спина, чи навпаки. Якщо вибрали ту кількість, яку вибрали, з такою кількістю і робіть повністю все тренування. Намагайтеся не робити якісь різні підтягування та віджимання. Якщо, наприклад, ви тримали ноги рівні при підтягуваннях, не згинали їх в колінах, не робили ніяких помилок при техніці виконання підтягувань, і те саме стосовно віджимань на брусах, то так і робіть повністю все тренування. Для прикладу, якщо віджимаючись на брусах, ви почали віджиматися і локті затягувати назад, а не вбік, то всі 100 віджимань робіть з такими локтями в ту сторону, в яку ви затягнули себе. Якщо ноги спереді, то так робіть всі 100 віджимань. Якщо ноги зігнуті в колінах, то такі й робіть. Тобто не заважайте собі робити тренування, навпаки, сконцентруйтесь і конкретно знайте впевнено, які робите віджимання і підтягування, і притримуйтесь таких самих на протязі всього тренування. Це саме просте класичне тренування, яке є найефективніше в якомусь розумінні, тому воно є і класичне. Тому звертайте на це особливу увагу, так як це надзвичайно важливо. Якщо ви будете робити повільніше, ніж 2-3 секунди, кожне віджимання чи підтягування, це буде навіть ще краще для прокачки м'язів. Тому намагайтеся краще повільніше робити вправи, ніж швидше. Ні в якому разі не робіть на швидкість розбалансовано, неякісно, як-небудь, тому що для того, щоб прокачати м'язи, потрібно концентрувати увагу на всіх м'язах під час тренування виконання. Тобто, якщо ви качаєте груди, то думайте про грудну клітку, грудні м'язи і про те, як у вас скорочуються, розтягуються м'язи грудей, тріцепса, біцепса і інші м'язи, які ви задієте при підтягуваннях, це, наприклад, спини чи як сила хвату у вас, ціпкість і все інше відчувається. Ви маєте думати про тренування, про свій м'яз кожен і про процес того, як ви робите кожен з підходів. Другий варіант тренування – це звичайні підтягування на ширині плечей, які, звичайно, що показую в прикладі, можливо робити і швидше, не обов'язково в кожному тренуванні робити одинаково повільно кожний варіант підтягувань. Тобто секунду вверх, дві вниз. Може бути секунда вверх, півтори вниз. Може бути пів секунди швидке підтягування вверх, секунду вниз. Але обов'язково ви маєте повільніше опускати своє тіло, ніж підтягуватись вверх. Якщо у вас виходить, що ви повільніше підтягуєтесь вверх, а швидше опускаєтесь, то тоді у вас уже м'язи забились і, в принципі, це хороший знак для того, щоб м'язи прокачались. Тому просто намагайтеся з кожним тренуванням, на то воно й тренування, робити якомога якісніше, не заважаючи собі, а навпаки, збалансовуючи своє тіло, розум в одне ціле, тому що для того, щоб прокачувати м'язи, є дуже багато лайфхаків, які навіть у бодібілдерів дуже ярко виражені. Для прикладу, концентрація уваги на м'язах і повільні підходи, не спішучи. Ні в якому разі не біжіть з перекладини на бруси. Починайте завжди з перекладини робити тренування. Якщо у вас буде площадка, яка поруч бруси з перекладиною, то це взагалі ідеально. Вам тоді не потрібно буде відпочивати між кожним підходом. Робіть в кожному тренуванні, краще всього повторюйте раз, два рази в тиждень таке тренування. Якщо класично чисто хочете тренуватися, вам такий стиль тренувань подобається, можете вибирати і меншу кількість віджимань і підтягувань, 40, 50 або навіть 25, але робіть одинаково як і підтягувань в кількості, так і віджимань. І тоді з кожним новим тренуванням знаходьте нові перекладини, бруси різної грубини та висоти для універсального розвитку і різноманіття. Так вашим м'язам буде набагато цікавіше тренуватись і вам в тому числі, тому що про м'язи потрібно думати, як вони розвиваються, треба харчуватись правильно для хорошого розвитку і набору м'язової маси, звертати увагу на якість виконання кожного підходу та повтору в кожному тренуванні. Не спішіть робити ні в якому разі швидше, аби як пошвидше зробити і піти з спортивної площадки, або якщо вдома тренуєтесь, то якомога швидше закінчити тренування. Думайте навпаки про якість виконання і про те, як ви зробили свою кількість конкретно в виконанні якості. Чи добре ви зробили, чи ви задоволені собою, і чи дійсно ви відчуваєте, що ваші м'язи надулися, розвиваються і прогресують. Так як це тренування класичне в одній тій самій кількості час від часу можливо, а навіть треба повторювати. Для прикладу, якщо зробите перше тренування, одне тренування роблячи в тиждень чи два, і потім повторите на тій ж самій спортивній площадці, то ви приблизно будете відчувати, наскільки ви спрогресували. По-любому є завжди прогрес, якщо тренуватися, вдумуючись в тренування. І, звичайно, що якщо навіть ви не відчуваєте одразу прогресу, то потрібно привикнути, звертати більше уваги на тренування, і з часом ви відчуєте і прогрес, і все у вас буде дуже добре, ви будете розвиватися так, як воно має бути. Інший варіант підтягувань та тренування – це підтягування зворотнім хватом. Показую класичні тренування, які по-любому всі ви захочете попробувати, якщо вам хоча б один з цих варіантів тренувань попробуєте, сподобається. А по-любому впевнений в цьому, що вам воно буде до вподоби, так як такі тренування є дуже класними, комфортними, приємними, і зробивши одне тренування, ви обов'язково захочете зробити ще одне. Тому одразу показую вам три тренування. В третьому тренуванні звичайний хват на ширині плечей, можливо трішки ширше, не обов'язково знаходити високу перекладину чи дуже низьку, якусь некомфортну. Знаходьте завжди в тренуваннях собі максимально комфортне середовище для комфортного проведення тренування. Так, щоб ваші м'язи, ви в цілому відчували себе задоволеними і ваші м'язи, що найголовніше для прокачки м'язів, росли, так як в комфорті м'язи себе завжди відчувають краще. Так наголошую увагу на м'язах, тому що при кожному підтягуванні і віджиманні потрібно реально, як би це для когось, можливо, смішно не звучало, думати про м'язи. Обов'язково майте на увазі, що якщо у вас є відчуття, що тренування дуже складне, то просто робіть меншу кількість підтягувань та віджимань. Починайте з підтягувань і, для прикладу, якщо ви заплануєте зробити 50 підтягувань та 50 віджимань, То зробивши 35 або 40 підтягувань, далі ви просто вже не зможете далі підтягуватись, ви просто не розрахували свої сили, то відштовхуйтесь від тої кількості підтягувань і робіть стільки ж віджимань на брусах. Тобто, якщо зробите 40 підтягувань, не робіть 50 віджимань на брусах. Має бути одинакова кількість і віджимань, і підтягувань. При тому, що м'язи ви маєте в балансі тримати як грудей, так і спини, рук і всього тіла. Тобто, якщо ви краще себе відчуваєте в підтягуваннях чи віджиманнях, то з кожним новим тренуванням ваші м'язи мають збалансовуватись, і ви в тому числі, відчуваючи, де потрібно робити в віджиманнях чи підтягуваннях повільніше чи швидше, а де навпаки потрібно акцентувати увагу і робити якось якісніше чи ще якось. Мають ці всі деталі величезне значення, тому звертайте увагу абсолютно на кожну деталь, не відволікайтесь під час тренування, не звертайте увагу на те, що це тренування на перекладині брусах, і частіше всього, якщо ви тренуєтесь десь на спортивній площадці, вас щось може відволікати. Якщо не вдома у вас перекладина та бруси, і в тренажерному залі тренуючись, зачасту всі тренуються таким чином, що там концентровано, сфокусовано кожна людина, яка займається бодібілдингом в тій чи іншій мірі, фокусує свою увагу на прокачці м'язів. Тому майте на увазі, що те саме потрібно робити, тренуючись на перекладині і брусах. Ось, в принципі, і все. Стосовно цього тренування, вибирайте собі будь-яке з цих трьох тренувань, комбінуйте їх, повторюйте і розвивайтесь, качайте м'язи. Долучайтеся до збору, який зараз проводиться на програми тренувань своєю вагою тіла, які продаються більше 5 років на сайті www.workoutadama.com. Це мої програми тренувань. І зараз, коли закінчиться повністю весь збір, посилання на збір в описі під відео залишу, тоді загружу вже загружені програми тренувань в відкритий доступ для вас всіх. Тому долучайтесь. Всім пока!